Вправа 192. Спростіть вираз. Ну що ж, давайте дивитися, як можна спростити такі вирази. Дивимося, 74 плюс х плюс 38. Це можна записати як х додати. Ну, а тоді 74 плюс 38. 74 плюс 38. Ну, можна усно, можна в стовпчик, можна розклати на доданки, як завгодно. Давайте в стовпчик додамо швиденько 74 плюс 38. Додаємо. 4 плюс 8 – це 12, 2 пишемо одиничку в старший розряд, 7 плюс 3 – це 10, плюс 1 – це 11. Отже, записуємо тоді, що ця сума буде 112, і це тоді вираз можна записати як х плюс 112. Є. Ну що ж, переходимо до другого виразу. Бачимо 238 плюс а плюс 416. Це можна згрупувати таким чином, записати, що це а плюс, ну а в дужках у нас буде 238 плюс 416. І це дорівнює. Ну що ж, давайте стовпчик тоді знову будемо додавати. Отже, пишемо 238 плюс 416. Додаємо. 8 плюс 6 – це 14. 4 пишемо одиничку в старший розряд. 3 плюс 1 – 4, плюс одиничка – це 5. 2 плюс 4 – це 6. Отже, вийде 654. Тобто ми пишемо, що це буде дорівнювати А плюс 654. 654. Є. Переходимо до третього завдання. 324 плюс 546. Ну що ж, просто додамо 324 плюс 546. Це буде дорівнювати. Отже, пишемо y додати, а спочатку 324 додамо до 546. І це дорівнює. Ну що ж, стовпчик давайте додамо швиденько. 324 додати 546. Додаємо. 4 плюс 6 – це 10, 0 пишемо одиничку в старший розряд, 2 плюс 4 – це 6, плюс одиничка – це 7, 3 плюс 5 – це 8. Отже, вийде 870 в дужках. Тобто пишемо, що це дорівнює y плюс 870.
Є. Переходимо до четвертого завдання. 2753 плюс m плюс 4199. Ну, треба написати, що це дорівнює m плюс, ну, а в дужках написати, що треба 2753 додати 4199. І це дорівнює. Ну що ж, стовпчик давайте додавати. Пишемо 4000, давайте десь тут, 2000, тобто 753, додати 4199. Додаємо. 3 плюс 9 – це 12, 2 пишемо одиничку старший розряд, 9 плюс 1 – 10, плюс 5 – 15, 5 пишемо одиничку старший розряд, 7 плюс 1 – це 8, плюс одиничка – це 9, 2 плюс 4 – це 6. Отже, записуємо, що це дорівнює тоді, як m пишемо, плюс 6952. Є, зробили. Переходимо до п'ятого завдання. Тут уже, можливо, щось можна згрупувати. Дивіться, 457 і 143 можна згрупувати. То ми пишемо, що це дорівнює B плюс, тоді групуємо 457 плюс 143. Пишемо плюс 143. Ну і плюс 872. І це дорівнює. Ну що ж, пишемо B плюс. А тепер дивимося. 457. Якщо я додам 43, це буде 500. І плюс 100 це буде 600. Тобто виходить, що це 600. Далі плюс 872. Плюс 872. Так, є. Ну що ж, і це дорівнює. Тепер дивіться. Ми можемо 600 додати 800 і додати 72. То ми пишемо, що це дорівнює як B плюс, далі 600 і плюс 800 і плюс 72. Це дорівнює.
600 плюс 800 – це 1400, то ми пишемо, що це b плюс 1400 і плюс 72. Ну і це дорівнює 1400 плюс 72, 1472. Пишемо це b плюс 1472. Зробили. Ну і переходимо до шостого завдання. Давайте подивимося. У нас тут можна також згрупувати. Дивіться, тут є 2235 і 1765. Давайте їх згрупуємо. Напишемо, що це дорівнює. Це плюс, групуємо 2235 плюс 1765. Так. І плюс 4671. І плюс 4671. Це дорівнює. Переносимо. Так. Ну що ж, давайте міркувати. 2235. Якщо я сюди додам 765, це буде 3000. Ну, щоб було зрозуміліше, напевно, все-таки варто записати плюс. І тоді в дужках запишемо так. 2000. Потім я запишу звідси 1000 плюс 1000. Далі звідси 235 плюс 235 і плюс 765. Так, ну і плюс 4671. Це дорівнює. Так, дивимося. 2000 плюс 1000 це буде 3000. Пишемо це плюс. У дужках буде 3000. Далі. 235 плюс 765 це буде 1000 плюс 1000. Ну і плюс, переносимо, плюс 4671. 4671. І це дорівнює. Так, 3000 плюс 1000 це 4000. Пишемо це плюс 4000. Ну і плюс 4671. І це дорівнює. Ну, 4000 плюс 4000 це буде 8000 і 671. Пишемо, це буде це плюс 8400, 8671 є. Ну що ж, давайте підкреслимо тоді відповіді. В першому завданні у нас вийшло х плюс 112. В другому завданні у нас вийшло а плюс 654. В третьому завданні у нас вийшло після спрощення y плюс 870. В четвертому завданні вийшло m плюс 6952. В п'ятому завданні вийшло b плюс 1472. І в шостому завданні у нас вийшло c плюс 8671. Ну що ж, ось таке завдання на спрощення виразів. Пам'ятайте, що додавання можемо виконувати в будь-якому порядку. На цьому вправу завершено.